Це Рашка винна всьому в тому, що відбувається в Україні. Яка б влада в нас не була і так далі, у мене теж є до неї претензії, як у вас у всіх, це зрозуміло. Але то, що наробила Рашка, це відповідальність тільки в Рашки. Типу, агресор саме Рашка. Того я вам кажу, блін, плюньте на ту російську мову, плюньте на ту російську музику, вообще, якусь там з дитинства саму любиму залишіть, все, все інше забудьте нахрен вообще. На російську цю літературу і так далі. Українська вона набагато краща, більш поетична, мелодична, музика наша класна. Я б більш займався не тим, щоб держатися за щось в минулому, а нове будувати. І я такий радий, коли я бачу, що нові українці розвиваються, з'являються таланти, музика, боже, проекти якісь. Це так суперово вообще, і нам в цю сторону треба рухатися. Європа це побачить, і вона буде допомагати. Все у нас є, нам треба самим мінятися, рости, IQ піднімати, розвиватися, і все буде окей. Поняли? А з приводу заробітку онлайн і так далі, будь ласка, за посиланням в шапці профіля, тиждень абсолютно безкоштовно, нічого платити вам не треба. Захочете до нас команду супер, ми за розповсюдження українських новин платимо зарплати. Не захочете, ви після цих уроків вже самі зрозумієте, як рухатись онлайн, які навчання, як ви можете десь піти, або самі навіть самостійно за допомогою цих відео, якихось там підсказок в інтернеті чи чату GPT вже почать працювати в цьому напрямку, і у вас вже буде заробіток онлайн.